Що я думаю стосовно арешту Валерія Токаря, лідера групи, організованої злочинної групи партії «Гарант», який створив корупційне кубло корупції в Україні. Так само корупції продавав майбутнім членам партії партійні квитки для участі у виборах і нібито захищав військових безоплатно. Що я стосовно цього думаю? Це була піар-акція. Аналізуючи минуле Валерія Токаря, є певні сумніви щодо чесності цієї людини, як українця та майбутнього політика, якщо він є і був агентом Заходу і агентом Росії і російських спецслужб. Як це легко довести? Пояснюю. По-перше, Валерій Токар був арештований через хабар 150 тисяч доларів за місце в своїй ліквідованій партії. По-друге, його так звані члени партії використовують хамство стосовно юристів і правозахисників. Приклад я оприлюднив в своєму телеграм-каналі хамства і непрофесійності його так званих прихильників. Роздивляючись аватарку одного із членів партії «Гарант» ліквідований, я прийшов до висновку, що вона контрольована ФСБ Росії та країнами Заходу. Чому? Пояснюю свою тезу. По-перше, там є кулак, який використовувався в революції в Югославії щодо її розвалу. Автором кольорових революцій є американець, який є політтехнологом українських президентів. За ініціативи цього американця і за російські і американські гроші були організовані кольорові революції по різним країнам світу. А саме в колишній Югославії, це перше, Україні та інших країнах світу.
Саме головне, докази, є покази мертвого генерала Петрова. Це був генерал армії Росії, який зізнався, що ФСБ Росії фінансував всі кольорові революції в країнах СНД і пострадянського простору. Що це означає, його зізнання? Це означає явка з повинною стосовно цього. Хто стояв за версією цього генерала Петрова за революцію в Росії 2000 фактично нульових років? А саме Сурков стояв за цими революціями. І саме він стоїть за першою революцією в Україні 4-го року, 14-го року також. Використовувалися і використовуються всі ті ж символи в Грузії. Все це робить Захід і Росія, ФСБ та ЦРУ. Щодо розвалу країн, поділу ресурсів, знищення економік, зменшення народжуваності та повної перемоги над супротивником. Вони всі працюють фактично на Вашингтон і Кремль. Всі ці так звані партії, які мають за основу кулак, який вигаданий американським політтехнологом, який зараз досі обслуговує Кремль. Факт. І тому, згідно показів генерала Петрова, можна прийти до висновку, що якщо Сурков, який наближений до Путіна, фінансував повстання проти Путіна на Манежній площі, значить і всі кольорові революції були фінансовані ФСБ та ЦРУ з метою виявлення і знешкодження протестного потенціалу пострадянського простору. І не тільки пострадянського простору. Їх мета одна – нейтралізація політичних опонентів, вивезення ресурсів за кордон, знищення національних економік. Ось чим хотів займатися і далі послідовник цих ідей Валерій Токар та будь-яка українська партія.
нібито українська. Насправді вони всі фінансовані міжнародним олігархатом, корпораціями та ЦРУ та ФСБ Росії. Яка різниця? Хто з них це контролює, якщо вони спільно це роблять щодо розвалу країн СНД? Тим паче, хочу сказати, що нарешті арештований Валерій Токар понесе кримінальну відповідальність за свої злочинні дії. Але чомусь Цукерман і Міндіч не хочуть нести відповідальність за свої злочинні дії. Думаю, що завданням сьогодні НАБУ, САП є фактично звернення до країни Ізраїль з вимогою допомоги в розслідуванні щодо розкрадання американської допомоги Міндічем та Цукерманом, щоб їх ув'язнили в державі Ізраїль. Це повинно бути юридичним ультиматум Ізраїлю і єдиний правильний, не тільки український, але й міжнародний тиск стосовно того, що Міндіч та Цукерман повинні нести кримінальну відповідальність за розкрадання грошей американських платників податків. Це дуже серйозний злочин. Не тільки проти України, не тільки проти міжнародного правопорядку, але стосовно законів Ізраїлю, які дозволяють арешт громадян Ізраїлю та суд над ними в Ізраїлі. Це можливо фактично на сьогодні. Якщо Міндіч та Цукерман думають, що вони не будуть арештовані і засуджені за законами Ізраїлю, вони глибоко помиляються. Будуть арештовані та засуджені за корупцію. От і все. І відмивання грошей. От і все. І це правильно. Саме так потрібно робити. Але щось мені підказує, що НАБУ і САП не будуть цим займатися, як ФБР та ЦРУ. Тому що вони всі в змові щодо розкрадання коштів американських платників податків. У змові. Думайте, аналізуйте, залишайтеся зі мною. Дякую за увагу.
Юридичні консультації з будь-яких норм права коштують від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності питання та вашої проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Відповідно, юридичний захист в сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридичний неправовий захист по темі військового права коштує 700 гривень відповідно в умовах оточення міст та селищ представниками силових спецслужб України. Подача позовної заяви в суд, складання коштує від 1500 гривень. Стосовно складання заяви в суд коштує від 1000 гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Ознайомлення окремо з матеріалами кримінальної справи коштує 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист з кримінальних справ коштує від 500 доларів США відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль і бізнес у статусі людини. Це коштує від 1000 гривень відповідно. Також я надаю юридичний захист на рік для громадян України. Це коштує 42 тисячі гривень. Для юридичних осіб від 100 тисяч гривень відповідно. Замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та щоб захиститися від ТЦК СП ЗСУ. Підписка, лайк, репост до цього відео. Донат. Доб'ємо разом, шановні телеглядачі мого каналу, до мільйона. Дякую за увагу.